Вітаю глядачів мого каналу. З вами Стенлі, і сьогодні ми подивимось на цікаві концепції, цікаві карти до Хартстоуну. Усі карти кастомні. Щодо артів, то більшість артів до цих карт була е, зроблена доволі цікавими художниками. Якщо ви такий художник, який, на, який якраз таки намалював арт до однієї з цих карт, то обов'язково напишіть мені в коментарі, я додам посилання на вашу сторінку. Е, також бажано ім'я назвати. Отож, без якихось ще речей, давайте почнемо. Перша карта кастомна – це легендарна, легендарна змія на паладина. На паладіна за десять мани п'ять десять, е, називається Змія часу. Е, це звір, і у якого бойовий клич знищує одну рандомну карту у колоді противника, а також на полі бою противника. За кожні п'ять ходів, які ви закінчили цієї гри. Тобто, якщо ви на десятій мани її розігра... розіграєте, коли тільки отримали десять мани, то це мінус дві карти. Якщо п'ятнадцять ходів, то мінус три. Ось така прикольна версія, як ви можете. І чим більше тягнеться гра, тим краще ця карта стає. Потім Кристальний дракон. За дванадцять мани ми маємо дракона шість шість з провокацією, який не може бути ціллю заклинань чи сили героїв, але коштує на два менше за кожну парну карту, яку ви грали. Тобто два, чотири, шість, вісім і десять. За кожну таку карту він коштує на два менше. Ось такий прикольний дракончик. Отож, бо за вісім мани чемпіон е- ізумрудного сну. Стати його чотири два. Е, тут замість хейсту має бути раш, тобто він може атакувати відразу міньйонів супротивника. Коли цей міньйон атакує, він отримує чотири чотири. А предсмертних риб він додає рандомну карту сну, як з ізери до вашої руки. Тобто, коли він буде атакувати, це буде вісім шість, який ще йде, ще й дасть вам одну карту сну, навіть якщо загине. Це на друїда. Потім також на паладина, той, хто викликає вогонь з лісів. За чотири мани три сім дракон. Після цього, як е, цей міньйон атакує, він знищує рандомний спел у руці обох гравців. Знову ж таки, прикольна агро-карта, яка дозволяє знищувати зачистки у ворога з невеличким штрафом. Кривавий жук. За дві мани один один біст за лицаря смерті. Він має дві криваві руни і коштує два здоров'я замість двох мани. А предсмертний хрип наступний раз, коли вашому герою буде завдано чотири пошкодження, тобто він чотири хп втратить, то знову цей жук з'являється. Але якщо знищити потім ще, ще, коли він буде на столі, нічого не з'явиться. Це лише у наступний раз. Спел легендарний на ханта за дві мани. Золоті звірі. Ви отримаєте одну монетку. Це спел за нуль мани, який дає плюс один до мани. За кожного звіря, який у вас під контролем. Для когось спам ханту доволі непогано. Та навіть на біг ханта непогано.
Гігант з замку. За десять мани також легендарна карта, проте нейтральна. Стати шість вісім, провокація, божественний щит. Коштує на один менше за кожну карту, яка коштує вісім чи більше у вашій руці. Знову ж таки, для якихось біг колод це дуже непогана карта. Якщо у вас хоча б чотири є карти за вісім чи більше, наприклад, як у чорнокнижників часто буває, то це вже карта за шість мани, шість вісім, провокація, божественний щит. Потім дракончик також на друїда, і дракон, і механізм за п'ять мани, е, заряджений ізумрудним сном дракон. За п'ять мани у нього стати два три, а предсмертний хрип додає рандомну карту сну, знову ж таки, як з Ізери, до вашої руки. Коли ви її розіграєте, знову спавнить цього дракончика. Можна сказати, це такий безкінечний е, ресурс. Проте мінус, що стати доволі погані, а також те, що не завжди карти сну можуть бути вам в пригоді у конкретних ситуаціях. Наступна карта — це Кривавий годинник. За три мани легендарний спел на лока, тобто чорнокнижника, у кінці вашого ходу наносить один урон ворожому герою. І він так буде робити ще три ходи. Але з кожним ходом цей ефект посилюється на один. Тобто один, потім два, потім три. Таким чином можна за три ходи, за три мани знищити шість хп ворожому герою, що навіть непогано, це навіть більше, ніж фаєрбол. Рубінова змія — це і на ханта, і на воїна звір, за один мани один три провокація. Коли ви берете, тобто ви це створіння саме берете, а не якось там самоните з деки чи у стартовій руці, то ви отримаєте три броні. Доволі непогана зміючка, яка додає трішки виживаємості. Вчениця тьми. За вісім мани це міньйон на лока, тобто на чорнокнижника, за вісім мани чотири п'ять. Провокація, бойовий клич наносить чотири демеджу усім ворожим міньйонам. А оверкіл, тобто коли ви знищуєте більше, ніж ХП, наприклад, наносить це чотири урону мобу, у якого всього лише три, чи два, чи один ХП, то ви кладете собі в руку рандомне заклинання тьми. Ось така непогана зачистка, плюс генерація ресурсів. Легендарний нейтральний спел за вісім мани — демонічне переродження у механізм. За вісім мани ви розкопуєте три механізми, а потім заміняєте вашого героя ось такою ось формою з здоров'ям, яке рівне комбінованому, комбінованому здоров'ю з цих трьох механізмів. Тобто, якщо буде механізм з два, п'ять і сім хп, то у сумі буде чотирнадцять хп вашого героя. А абілка у цієї форми — це за чотири мани отримати плюс три броні. Це такий виживаємість, якщо вас дуже пресуть, у вас дуже мало хп залишилося, але ви, ви все ж якось відбилися.
Наступна карта Магічна бійка. За п'ять мани кожен гравець скидує усі спели зі своєї руки, а потім отримує одне з них. Це як е- є така карта потасовка, себто Brawl, тільки це заклинаннями для обох гравців. Ти знищуєш усі заклинання в себе в руці, крім одного рандомного, і так само твій суперник. Непогано для когось агромага, у якого не так вже й багато заклинань. Пухнаста сила. За один мани самонить рандомного біста, тобто звіра за одну ману. Якщо усі міньйони у вашій деці це звірі, самонить додатково е, рандомного звіра за одну ману. Це на ханта за один мани заклинання школи природа. Ось така непогана, непогана синергія. В наступних роликах ви ще побачите карти, які будуть синергувати з цією е, синергією в цьому. Мікс двох спелів. За дві мани це заклинання вже на мага. Ви розкопуєте два спели і комбінуєте їх в один з об'єднаною е, вартістю і ефектом. Якщо обидва спела е, коштують парну ману, тобто два, чотири, шість, вісім чи десять, то цей комбінований спел коштує на один менше. Також синергія як з тим дракончиком, тому що і спел сам коштує дві мани. Морський бойовий голем. Це механізм за п'ять мани три п'ять, бойовий клич, оберіть міньйона. Потім улов, тобто коли ви дивитеся нижні три карти своєї деки і обираєте одну, яку поставите наверх. Наносить damage, тобто урон е, міньйону, якому ви вибрали, е, стільки урону, сті, скільки вартує карта, яку ви е, взяли з улову. Тобто, якщо ми обрали з улову карту за вісім мани, то мінус вісім хп тому міньйону, якого ми обрали з бойового, з бойового клича. Якщо три, то три і так далі. Наступна карта — це Портал Древній Кошмар. За п'ять мани, легендарний спел, нейтральний. Ви кладете собі в руку якогось рандомного древнього божества і зменшуєте його вартість на один. Це може бути Йогсарон, якась із варіацій, Ктун, ще щось. Все рандом. Такий прикольний late game finisher, чому би ні. Також нейтральний міньйон за три мани, два чотири. Слуга е, болю заклинань. Коли цей міньйон отримує урон з, від заклинань, це як зачистка чи самому вибрати, то він отримує плюс два плюс один. Це непогано, тому що не завжди тушечку два чотири можна вбити одним спелом. І якщо він виживає, то він отримує плюс два плюс один. Така прикольна агрокарта.
За три мани кипящий вогнем черпак. За три мани один три бойовий клич наносить один урон вибраному створінню. Покращується на один кожен раз, коли ви берете карту, поки ця карта у вас в руці. Тобто, якщо ви її взяли, почекали три ходи, тепер вже це за три мани один три, який наносить бойовим кличем чотири демеджу е, якомусь е, міньйону, тобто створінню. Спел на друїда за чотири мани. Звір з ізумрудного сну. Е, це заклинання природи. Е, ви викликаєте рандомного звіра за три мани, і він отримує плюс один здоров'я за кожний, за кожну карту сна, яку ви розіграли протягом цієї гри. Тобто з Ізери можна карту сну отримати, з минулих карт можна отримати. І таким чином зробити ось такий прикольного звіра, якого буде, наприклад, там стати три три, і плюс ви розіграли п'ять карт сну, і тепер у вас буде о, три вісім за чотири мани. Непогано. Жук з кошмарів. За чотири мани заклинання на лока, тобто на чорнокнижника, наносить два урону. А після цього урону ваш ворог скидує зі своєї руки заклинання з найменшою вартістю. Такий точечний зброс заклинання з ворожої руки. Ще й урон. Доволі цікава концепція, як на мене. Також заклинання на лока за чотири мани. Кровавий ритуал мани. Ви викрадаєте одне здоров'я з кожного персонажа, тобто навіть з героїв, потім розкопуєте і розігруєте заклинання з е, вартістю, яка рівна чи менше від е, вкраденого здоров'я. Тобто, якщо це у вас є, наприклад, два міньйони і ваші два герої, то ми за чотири мани якийсь спел за чотири мани розігруємо. Але якщо у ворога чи у вас там, ну я не знаю, десь в сумі вісім чи десять міньйонів в сумі, то це вже взагалі можна і зачистку, і ще щось розігрувати. Така карта, яка дуже-дуже гарно спрацює, якщо у ворога чи у вас є спам. Наступна карта — це за дві мани бронзове таймнадо. Це за паладина карта, яка наносить один урону вибраному міньйону, тобто створінню, за кожен раз, коли ви закінчили свій хід. Тобто на другій мані це за дві мани нанести міньйонові два урону, а на десятій це за дві мани нанести десять же урону одному міньйонові. Така непогана зачистка, яка лише краще стає по мірі продовження гри. За три мани спел на чорнокнижника, знову ж таки, культ вогню. Наносить один демеджу, тобто один урону ворогу. Але наносить на один більше за кожного вашого міньйона, тобто кожне ваше створіння, яке атакувало на цьому ходу. Тобто, якщо на цьому ходу ви атакували десь п'ятью міньйонами, то це вже може нанести за три мани шість демеджу ворогу.
За е, Demon Hunter за три мани нефритовий спис три два. Після того, як ваш герой атакує, самонить нефритового голема. Всі чудово знають, хто грав Hearthstone, за механіку нефритових големів і наскільки вона була непоганою у свій час. Проте Охотник до демонів оминув цю механіку і ці доповнення. Це такий спосіб йому дати хоч якийсь генератор нефритових големів. Наступна карта, знову ж таки на друїда, у синергії з попередніми, за три мани, меч ізумрудного сну. один два, має плюс один до атаки за кожну карту сну, яку ви розігрували протягом цієї гри. Тобто, якщо ми розіграли з Ізери чи з попередніх карт е- десь п'ять, то це вже за три мани шість два. Наступна карта за один мани Проклятий кристал. Це заклинання тьми на чорнокнижника, наносить один урону. Якщо ви скинули цю карту, вона повертається до вас у руки, але наносить на один більше урону. На воїна карта за три мани, клинок заряджений кров'ю. Наносить три демеджу, тобто три урону до, по якомусь міньйону, але безкінечне насичення один наносить на один більше. Тобто потрібно лише зливати своїх е, міньйонів. Якщо у нас помре п'ять створів, то поки ця карта буде в руці, то це вже буде за три мани нанести вісім урону е, міньйону. Наступна карта це на розбійницю. За три мани е, щит з меча. Е, ваш герой отримує броню у розмірі атаки вашої зброї до початку вашого наступного ходу. Тобто, таким чином, поки не настане ваш наступний хід, ви отримуєте, ну я не знаю, якщо у вас пушка десь п'ять два, то за таку зброю ви отримаєте плюс п'ять до броні, чи ще більше. Це дуже буде непогано, якщо у роги будуть гарні пушки, а у роги завжди є якісь гарні пушки в стандарті. І це додаткова виживаємість, але без якогось імбалансу. Це всі карти, які я хотів вам сьогодні показати. Обов'язково пишіть коментарі, якщо вам сподобалось, то поставте вподобайки на це відео. Ну а з вами був Стенлі. І до нових зустрічей. Bye-bye!